Маємо сьогодні фантастичний і дуже насичений день. Приймали в нашій громаді наших добрих друзів, партнерів, гостей з Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника з Івано-Франківська, які приїхали до нас викладацьким складом, а також разом із своїми студентами, які вчаться на факультеті за спеціальністю публічне управління та адміністрування. І вони хотіли на практиці побачити, як взагалі працюють органи місцевого самоврядування, чим тут люди займаються, чим живуть, які проекти реалізовують, що вже досягли, які плани мають.
В першу чергу хотілося подякувати голові Долинської територіальної громади за підтримку таких освітніх ініціатив, за те, що дає можливості обміну практичним досвідом студентам, які навчаються на спеціальності публічне управління та адміністрування, і е, також за те, що ділиться своїм практичним безцінним досвідом.
Власне, Прикарпатський університет пропонував нашим дітям, нашим старшокласникам, майбутнім абітурієнтам, які бажають вступити до вищих навчальних закладів, надавав ті пропозиції, які пропонує Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника і, власне, кафедра адміністрування та публічного управління.
Наша молодь, майбутні абітурієнти мали можливість дізнатися про можливості, які є у Прикарпатському національному університеті.
Ми поєднали ці дві речі в один гарний захід. Я розповів і гостям, і нашим учням про те, чим живе громада, чого ми досягли впродовж цих непростих чотирьох років нашої каденції, про досвід нашого міста, нашої громади, про ті реалізовані проекти, які є зараз на стадії реалізації, також про ті, які ми плануємо реалізовувати в майбутньому.
Також майбутні абітурієнти дізналися про можливості вступної кампанії цього року і ті особливості, які їх чекають в подальшому, коли вони стануть студентами нашого університету. Дана зустріч є важливим етапом у розвитку освіти, оскільки поєднання науки та практики, вона дає ефективні результати.
Наші гості залишились задоволеними по тих відгуках, там фідбек, який я отримав, як від викладачів, так і від студентів. Насправді така, такий формат застосовується вперше, не тільки там навчання в лекторіях, в університету, в аудиторіях, а власне практичний досвід, який студенти можуть отримати на місцях, спілкуючись із міськими головами, спілкуючись там із працівниками апаратів. Ну, це дуже важливо як для їхньої професійної підготовки, так, напевно, і для якогось життєвого досвіду.